Вітання! Давайте сьогодні поговоримо про сторітелінг і про силу історій у бізнесі. Як сторітелінг створює більше довіри, ніж факти. Чому одна інформація в переговорах, рекламі чи презентації залишає нас байдужими, навіть якщо цифри вражають та докази переконливі, а інша змушує затамувати подих і повірити. Ви точно бували на якихось заходах і конференціях, де ви бачили різних спікерів. І, може, зараз навіть згадаєте когось, у кого були ідеальні слайди, все прораховано, всі факти на місці, але ви не пам'ятаєте, про що ця людина говорила. Або інший спікер, без таких якісно підготовлених цифр, аргументів, можливо, і слайди були не такі гарні, але він чи вона розказали історію, і ви запам'ятали. Це дійсно цікаве питання поміркувати, особливо якщо ви робите презентації і частина вашої професійної діяльності – це комунікація. Подумайте, чому після однієї зустрічі ми забуваємо всі факти через годину, а після іншої переказуємо почути колегам наступного дня або навіть і через тиждень. Різниця часто не в якості інформації, а різниця в тому, як ця інформація подана. В одному випадку нам показують дані, факти. Ну, ніби нічого поганого в тому немає, а в іншому розповідають історію, в якій ми впізнаємо себе, свої труднощі, свої надії, або де ми можемо простежити шлях героя. От який варіант вам частіше запам'ятовується, який викликає емоції, і головне, який би змусив вас повірити в продукт, той, де більше фактів, чи де більше історій та емоцій. Чому мозок обирає історії? Наш мозок влаштований так, що він шукає не інформацію, а він шукає сенс. Факти і цифри активують лише такі центри, які відповідають за мову і зони обробки даних. Історія ж запускає весь мозок. Там включаються емоційні центри, сенсорні зони, ділянки, що відповідають за емпатію та уяву. Там запускається ціле внутрішнє кіно. І коли ми чуємо історію про реальну людину, в нашому мозку відбувається феномен нейронного резонансу. Ми буквально проживаємо її досвід. Саме тому після хорошої історії ми кажемо: я відчуваю себе так, ніби це все сталося зі мною. Факти ж апелюють до логіки, історії, до всієї нашої особистості, до розуму, емоцій, досвіду, цінностей.
І ось парадокс. Хоча ми вважаємо себе раціональними істотами, рішення ми приймаємо ірраціонально в моменти емоційного резонансу, а потім підбираємо вже раціональні аргументи, щоб пояснити собі своє власне рішення. Як працює психологія довіри? Що дійсно змушує нас вірити? Довіра народжується не з досконалості та логічної обґрунтованості, а з людяності. Коли керівник компанії на зборах розповідає історію про свою першу велику помилку, яка ледь не коштувала бізнесу усього, він стає не босом, а людиною. Людиною, яка знає, що таке страх провалу, яка вміє визнавати помилки, яка виросла через складнощі. У психології це називають ефектом вразливості, коли хтось показує свою справжню сторону зі всіма сумнівами, помилками та внутрішніми слабкостями і конфліктами. Це викликає довіру значно сильніше, ніж десятки дипломів на стіні та цифри досягнень. Чому? Тому що наш внутрішній детектор брехні реагує на невідповідності. І ідеальна презентація або ідеальна людина в лапках викликає підозру, а що вони приховують. А історія з елементами боротьби, сумнівів та реальних труднощів звучить правдиво, бо саме так виглядає справжнє життя, де є і хороше, і погане. Як історії працюють у різних бізнес-контекстах? Наприклад, на переговорах. Замість переліку переваг вашої пропозиції розкажіть, як схожа компанія зіткнулася з тією ж проблемою і що змінилося після рішення. Конкретні деталі, імена, місця, емоції – це все робить історію реальною. Якщо ви керуєте командою, історії вам також можуть дуже допомогти. Коли потрібно мотивувати або пояснити зміни, історії працюють краще за директиви. Ви можете сказати, знаєте, рік тому я теж думав, що ця нова система звітності – зайва бюрократія і головний біль. А потім сталася ситуація, і далі ви розказуєте, як ця система вам допомогла. Така історія показує, що ви розумієте опір і сумніви співробітників, бо ви самі це все відчували. Історії працюють у продажах постійно. Клієнти не купують характеристики, вони купують зміни у їхньому житті. Продавець ай ті-рішень може перелічати функції програми годинами або за п'ять хвилин розповісти, як бухгалтер Надія перестала залишатися на роботі до десятої вечора під час здачі звітності завдяки новій платформі. Відчуваєте різницю?
Є дійсно ціла анатомія або архітектура впливовості бізнес-історії. Хороша бізнес-історія – це структурована розповідь, яка має чіткі елементи. Які? Там має бути герой, схожий на аудиторію, такий собі аватар. Не абстрактна компанія з Європи, а конкретна людина чи команда з реальними реалістичними характеристиками. Чим більше слухач бачить себе в герої, тим сильніше включається емоційно, може себе асоціювати. Має бути конкретна проблема, не низька ефективність, спад попиту та втрата мотивації, а щоп'ятниці наш менеджер з продажу Сергій втрачав три години на складання звітів вручну, замість того, щоб спілкуватися з клієнтами або йти додому до рідних. Має бути момент змін, що спонукало до дії. Часто це буває не усвідомлене рішення, а емоційний момент – злість, фрустрація, провал, страх, осяяння, якась випадкова розмова. Тобто це, по суті, переломний момент. Далі, зазвичай, буде подолання перешкод. Якщо в історії немає труднощів, вона не чіпляє. Нам потрібна драма, ви ж розумієте. Тому люди, власне, і дивляться серіали. Спочатку команда саботувала нову систему, бо бачила в ній лише контроль та зайву бюрократію. Довелося зробити раз, два, три, ми здолали такі труднощі, а потім, та, а потім з'явився хороший результат і рішення. Тобто через долання перешкод має обов'язково з'явитися позитивний результат, який також ви покажете через призму людини, а не абстрактно. Не ми підвищили продуктивність на тридцять два відсотки. А тепер Сергій встигає обідати з родиною, а відділ за перевиконання плану на двадцять відсотків отримав прекрасні бонуси. Тобто, пам'ятайте, що цей людський компонент, він завжди працює сильніше, ніж факти і цифри. Не будь-які історії гарно переконують. Є випадки, коли історії тільки шкодять. Давайте подивимося на кілька з них. Коли таке може бути? Якщо ці історії надто довгі, у бізнесі цінується час. Якщо ваша історія займає більше трьох-п'яти хвилин, вона має бути дійсно варта цього, і ви маєте чітко розуміти, що ви робите зараз цією історією і для чого. Якщо історія не пов'язана з контекстом, красива історія про подолання, яка не має відношення до теми зустрічі чи презентації, дратує. Кожна історія має працювати на конкретну мету.
І, очевидно, вигадані і прикрашені історії, вони також не працюють. Наш мозок чудово вловлює фальш. Якщо деталі занадто ідеальні, емоції перебільшені, а результати нереалістичні, спрацьовує внутрішній сигнал, щось тут не так. Або, простою мовою, не вірю, ось що людина відчуває. І, звичайно, якщо історії маніпулятивні. Використання історії для емоційного тиску без реальної цінності – це маніпуляція. Люди відчувають це і втрачають довіру не лише до конкретної історії, а й до вас загалом. Як розвивати навички сторітелінгу? Хороша новина. Розповідати історії – це навичка, а не талант. І це можна розвинути. Перше. Збирайте історії. Після кожної зустрічі, проекту, конфлікту запитуйте себе, а яка тут історія? Не факти, не результати, а саме історія з початком, розвитком та змінами. Друге, тренуйте конкретність. Замість «клієнт був незадоволений», у відповідь на нашу пропозицію Олексій закрив ноутбук і сказав: «Я чув це вже від трьох компаній». Тобто вчіться описувати те, що ви бачите, свідком чого ви являєтесь, через короткі історії. Третє. Шукайте емоційний стрижень, навколо якого можна будувати історії і навколо якого відбувається історія. Кожна дійсно впливова історія має емоційне ядро, емоційний центр. Страх, надія, лють, розпач, злість, полегшення. Знайдіть цю емоцію в своїй історії і покажіть її. Четверте. Практикуйте у безпечному середовищі. Розказуйте робочі історії близьким. Їхня реакція вам покаже, чи захоплює розповідь, чи вона перетворюється на нудний звіт. Взагалі довіра зараз – це дуже цінна валюта, увага і довіра. І у світі, де інформації дуже багато, уваги насправді дефіцит, довіра часто стає основною валютою та вирішальним фактором, чи будуть люди з вами працювати, чи захочуть вони у вас купувати. І не найкращий продукт перемагає, а той, якому довіряють. Не найрозумніший керівник веде за собою, а той, кому вірять. І історія – це не маркетинговий трюк і не спосіб маніпуляції. Насправді це древній, архаїчний, вбудований в нашу природу спосіб передавати досвід, створювати зв'язки, будувати стосунки та знаходити сенси.
У бізнесі, де за кожною угодою, проектом та рішенням стоять живі люди, сторітелінг насправді перестає бути просто інструментом. Він стає мовою, цілою субкультурою, якою ми насправді говоримо один з одним і яка керує нашими рішеннями. Усвідомлюємо ми це чи ні. І наступного разу, коли вам потрібно буде когось переконати, мотивувати чи надихнути, спробуйте почати з історії. Можливо, тієї самої, коли ви вперше зрозуміли важливість вашої роботи, або коли команда зробила неможливе, або коли клієнт написав вам через рік: ви змінили наш бізнес, спасибі вам за роботу. Ці історії і є вашим справжнім активом, набагато ціннішим за будь-які показники у слайдах.